Маленьке відеонагадування про те, чого дійсно вартують гроші. Рівно рік назад я взяла для себе такий челендж працювати без вихідних. От я працювала на фабриці без вихідних десь 1,5 місяці. Я прям записалася на всі вихідні, щоб заробити побільше грошиків. Бо ж їду в відпустку скоро, якраз після цього я їхала в відпустку і думаю, ну, буду почуватись там королевою, буду шикарно відпочивати. Що захочу собі, то куплю. Буду ходити в ресторани, купувати собі якісь речі, все, що я захочу. Ну, от хотілося б мені такого шикарного життя, і я думала, що це вирішить всі мої проблеми, що робота по вихідних вирішить всі мої проблеми. Але як же сильно я помилялася, як же сильно я заблуждалася, да? Приїхавши у відпустку, на другий день я просто злягла. В мене не було сил, в мене не було температури, але, напевно, був тиск, не було його чим поміряти. В мене просто в голові стріляло, голова розколювалася, я не могла, нічого не могла. <laughs> Я просто лежала, дихала і все. Чоловік навіть вже думав, що будемо прощатися, бо щось мені так вже зле було. Я себе так не відчувала, щоб я прямо вже аж маю вмирати, але <laughs> чоловік злякався реально. Так от, і взагалі той відпочинок, він дався мені якось важко. Я ходила знервована, мене багато що не влаштовувало, хоча об'єктивно якихось причин для цього не було. Але якось так воно в сім'ї така була атмосфера напружена. Мені, наприклад, не подобалося. Якось ми ніби і ходили в ті ресторани, але сказати, щоб я отримувала від того задоволення, таке, як я мріяла, і те, про яке я собі надумала, да, то цього точно не було. І коли ми повернулись додому, я зрозуміла, що так більше не можна. Я не можу працювати по вихідних, бо це руйнує не тільки моє фізичне здоров'я, це руйнує моє ментальне здоров'я, це руйнує мою сім'ю. Я не відчуваю радості від життя, я пропадаю. І в той момент я вирішила, що точно треба звільнятися, точно. Але мені було страшно зробити це прямо в той момент, бо я не розуміла, що я буду робити далі, як я буду далі рухатися, чим я буду заробляти. Мені було страшно наважитися на цей крок. Але це точно було такою відправною точкою, коли я вирішила, що пора і треба щось робити, треба рухатися в цьому напрямку, бо так більше не можна.
Отож, знаєте, коли ви думаєте, що ви будете більше працювати, щоб отримати більше грошей, що це принесе вам більше радості від життя, задоволення, то подумайте двічі, а краще тричі. Знаєте, як казали колись старші люди, що вчитись краще на чужих помилках. Не всіх це виходить, звісно, в кожного свій шлях і в кожного свій досвід, але якщо мій досвід вам допоможе, якщо мій досвід буде вам корисним і змінить ваш світогляд, вашу думку і ваше ставлення до себе, до великих грошей, то я буду тільки рада. Бо однозначно в мене не змінилося бажання, що я хочу заробляти достатньо і я хочу розкішного життя, да? Але я точно розумію, яким шляхом я цього хочу. І це точно не про шлях працювати на фабриці зранку до ночі, коли тобі потрібно складати по 5 тонн морозива в ящички за цілий день. Це точно не той шлях, яким я хочу йти. Тож залишайте коментарі, залишайтеся зі мною, якщо вам було корисно. Па-па!